Менцен на полі конфедерації, щоб тим самим повернути хоча б втрачені голоси, ну, підтримку виборців, яка просто тупо уходить зараз Менцену через його більш агресивну, ультраправу, радикальну риторику. Тому це гра для внутрішнього споживача. Поки що Навроцький не робить суттєвого загострення з Україною. Тобто він грається публічно, одна справа, да? Ну, він же не як Орбан, ні вето, наприклад, на відкриття перемов щодо кластерів.
Угу.
Тобто Польща не вийшла на публічну позицію, що вона чинить певні перепони для України, наприклад, її євроінтеграції. Цього немає. І давайте відзначимо. Ну, в порівнянні, наприклад, з Угорщиною, Польща продовжує бути головною перевалочною базою для постачання нам зброї. Це також важливі моменти, коли ми критикуємо там польську владу, ми повинні не забувати, що є Орбан, а є Навроцький, і їх порівнювати не можна.
Безумовно.
Я вам зараз пояснив логіку дій Навроцького. Ну, до цього треба ставитися з розумінням.
Пане Олеже, з'являється інформація стосовно долі водія кортежу Анджеліни Джолі. Я впевнений, ви також бачили весь цей гостросюжетний серіал під назвою «Анджеліна Джолі в Україні».
Мемопад.
Хоч з підвалу випустили. Затриманий чоловік із супроводу кортежу Анджеліни Джолі повідомив, що досі перебуває у ТЦК. Скріни із листуванням опублікував його товариш в Інстаграм. Він повідомив, що затриманий Дмитро Пищиков мав необхідні документи та висновок ВЛК. Раніше Євген Пищиков розповів журналістам, що його брат Дмитро супроводжував Джолі як волонтер. Він також має довідку ВЛК про придатність для служби у тилу. Хочеться зазначити, що і військовослужбовці, за якими я слідкую, по-своєму відреагували на всю цю подію. Можна по-різному будь-яку ситуацію обіграти, в тому числі для користі для своєї країни. Ми про це говорили з Олексієм Якубіним, який перед вами був у нашій студії. І я дійшов висновку разом з ним і з Маргаритою, що ну можна ж якось подати, що всі перед законом рівні. От Анджеліна Джолі чи ні, у нас війна. Але ми прийшли до того, що вона скористалася туалетом в ТЦК. Це як взагалі?
Для того, щоб визволити свого охоронця.
Я коли все це читав, я спочатку думав, що це якась фейкова інформація штучним інтелектом продукована.
Ось. Я прочитав дуже гарний мем, який говорить про те, що те, що відбувається зараз в Україні в інформаційному просторі, підтверджує той факт, що в 2020 році все людство покінчило життя через пандемію COVID-19, а зараз ми у чистилищі, і весь цей сюр якраз таки про це.
Я думаю, що офігев навіть і штучний інтелект, коли змушений був обробляти цю новину. Але, тим не менш, дивіться, що прогавили, от я як політтехнолог, да? Знову ж таки говорю, що прогавили співробітники ТЦК?
Тобто, крім юристів, там ще не вистачає, напевно, маркетологів. Ви, окей, зупиняєте кортеж Анджеліни Джолі. Наприклад, ви розумієте, що там знаходиться відома зірка світового масштабу, у яких кількість підписників і кількість інформаційного супроводу просто шалена.
Так.
Ви берете, фотографуєтеся з нею. Ви замість того, щоб затримуєте цього нещасного водія чи охоронця, хто він там такий, ви просите Анджеліну Джолі, супроводжуєте в ТЦК, показуєте ТЦК, і ви формуєте канву для кампанії. Навіть Анджеліна Джолі прийшла в ТЦК і не боїться, а ти ще не при...
А ти ще не прийшов.
Це крута маркетингова фішка про те, щоб, ну, реально рекрутувати майбутніх оборонців України і героїв.
Типу, як Елвіс Преслі колись мобілізувався до війська.
Ні, ви створюєте просто грандіозний фейл, провальне шоу, яке ще більше тільки б'є по системі мобілізаційних процедур України і змушуєте голлівудську зірку думати не дуже приємно про систему військового забезпечення в Україні, де вона вже тричі тепер подумає, а варто їй цими волонтерськими своїми рухами і процесами займатися в Україні. Висновок: робити треба все з розумом і з певним, грамотним, спокійним підходом. Ну, далі, як каже Путін, далі самі.
Політіко навіть також не лишився осторонь. Це загальносвітове, загальновідоме ЗМІ пише статтю під заголовком «Неанонсована поїздка Анджеліни Джолі до України, включно з неочікуваною драмою». От зараз бачите скріншот з цієї статті. Ну і тобто про це також говорять люди. Я пригадую Девіда Бекхема, початок повномасштабки. До речі, вітаємо його із новим титулом, його сером тепер охрестили у Великій Британії. Він на кілька днів давав свої соцмережі, Інстаграм, наскільки я пам'ятаю, українській медичній працівниці, якщо не помиляюсь, із Харкова.
Так.
І це також було дуже красиво, дуже круто і дуже комунікаційно правильно зроблено.
Що заважало це зробити зараз, не влаштовувати цей скандал? Ну, давайте без коментарів. Я давно вже казав, що систему територіальної комплектації кадрів і соціального захисту військовослужбовців треба вивести з підпорядкування оперативних командувань сухопутних військ і підпорядкувати хоча б Міністерству оборони.
Угу. А що це змінить?
А це змінить багато. Це перетворить цю службу в сервісну службу, а не воєнізований підрозділ Збройних сил України, який, ну, має те, що має, казав Леонід Макарович
Угу.
Угу.
Кравчук. Да? І, можливо, це потребує певних змін в підході, рекрутингу і ставці на більш оптимальні комунікативні моделі взаємодії. Ну, поставили ці бодікамери, так вони їх знімають.
Вони їх знімають, вони їх вішають аби як. І знову ж таки, окей, якщо ви ввели ці...
Ну, поліцію ж привчили в свій час.
Привчили.
Ідеально.
А в чому тоді сенс не привчити ТЦК? Чому не прописати?
Підпорядкування. Підпорядкування. Справа в тому, що сухопутним військам немає справи до ТЦК. І вони не контролюють дуже часто. Сухопутні війська зайняті військовими справами.
Тобто було розпорядження просто вдягнути бодіками. Як ви їх вдягаєте, нам по барабану.
Так, система контролю. В системі національної поліції жорстка ієрархія і система контролю, є управління внутрішньої безпеки, є речі, які, ну, ми зараз обговорюємо, да, там заступник цього дарницького керівника
Угу.
Так.
відділу поліції, який опинився на Рівненщині, вже начебто його взяли.
Так.
Це історія ще одна дуже цікава, репутаційна для силового відомства. Я сподіваюся, вони пройдуть з честю це, бо Національна поліція,
А як вони мають відреагувати на це? Ще раз нашим глядачам.
чесно, відверто розказати все.
Дарницька районна поліція 400 тисяч доларів прихопив разом із собою поліцейський, який ну, мав би взагалі-то ці просто речові докази в подальшому тримати як речові докази.
Людський фактор, соблазн, всі ми люди, всіх у нас спрацьовує в голові якась своя, своєрідна совість, якщо вона є. Слухайте, буває, ну реально буває. Національній поліції треба просто тепер жорстко довести цей випадок до логічного покарання. Все, і все
Угу.
Впевнений, що так і буде.
буде ок. Ну не може відомство відповідати за гріхи одного якогось чи декількох.
Безумовно.
Ну, да, от тут у нас, я не люблю цього, коли дам одну проблему чи одну ваду одного чи одну хибу одного із спеціалістів, і все, погана вся система.
Безумовно. Перекладають на все. Угу.
Ну, слухайте, ну не треба це робити.
Я щойно, до речі, також згадав випадок. На минулому тижні була популярна історія. Кортеж із молодятами, весілля у людей, і зупинили працівники ТЦК. Наречена вказала, ну у нас взагалі-то тут свято, і їх відпустили, проблеми не було, війшли в положення. Тому я також хочу зауважити, що ми тут також всіх під одну гребінку не рівняємо.
Одружуйтесь!
А хто його знає, якби кортеж Анджеліни Джолі опинився десь у Хмельницькій області, наприклад, можливо, не було б такого ексцесу. Це все також потрібно розглядати індивідуально. Чим і займаємося тут на новинах Live. Олег Постернак, політехнолог, нам в цьому сьогодні допомагав. Дуже вдячні вам за це, пане Олеже, і до зустрічі, я сподіваюся, наступного тижня.
Дякую.
Разом з тим, ми стежимо за тим, що відбувається загалом у нашій державі, в тому числі у правоохоронній сфері, що загрожує контрабандистам, які дронами переправляли сигарети до Польщі. Кого Офіс генпрокурора назвав причетним до ракетного удару по Львова 4 вересня та чи відчувають львів'яни себе у безпеці під час повітряних тривог? Про це все детальніше розповість спеціальна кореспондентка Марта Байдака. Дивимось.
На Львівщині дронами намагалися переправити сигарети до Польщі. Поблизу Мостиськ прикордонники затримали батька і сина, які запускали три безпілотники з майже 3000 пачок сигарет без акцизу. Контрабандисти мали схованку з технікою і тютюном. Один із них намагався втекти, але його знайшли за допомогою дрона з нічним баченням. Вилучили три літальні апарати, акумулятори, ноутбук і GPS-флешки. За фактом відкрито кримінальне провадження. Чоловікам загрожує до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна. А Офіс Генерального прокурора повідомив про підозру російським командирам, причетним до обстрілу Львова 4 вересня минулого року. Підозру оголосили 5 офіцерам Російської Федерації, 2 генерал-майорам і 3 полковникам, які, за даними слідства, організували ракетний удар по Львову 4 вересня 2024 року. Тоді загинуло 8 людей, серед них родина Базилевичів. Ракети типу «Кинджал» влучили в об'єкти цивільної інфраструктури та будівлі в межах зони ЮНЕСКО. Російських військових підозрюють у порушенні законів та звичаїв війни і умисному вбивстві. А після серії ракетних атак по західних регіонах України питання безпеки вкотре стало актуальним для Львова, міста, яке багато хто вважає тиловим і відносно спокійним. Повітряні тривоги тут лунають дедалі частіше, а мешканці по-різному реагують на загрозу. Новини Лайв запитали у людей на вулицях Львова, чи почуваються вони в безпеці у місті під час повітряних тривог. Більше давайте почуємо у прямій мові.
Ну, останнім часом я, моніторивши, що робиться, то вже однозначно треба, ну, бути завжди на поготові. Але це в будь-якому місці, ніхто ніде не застрахований.
Так. Бо я тут проживаю.
Вже, бачите.
Так, але
Бо я знаю, що, як, яка загроза, куди піти, що робити. Ну, як, немає такої розгубленості. Мені здається, так, ну, відчуття якоїсь тривоги, хіба що десь вночі.
спускаєтесь в укриття.
Так. Так.
Вдома та.
Чому?
Тому що йдемо в укриття.
Чому варто ходити в укриття?
Та тому що це наша безпека є.
Можна назвати Львів найбезпечніше?
Ні.
Чому?
Безпечного місця немає. Ніде.
Я думаю, немає безпечного місця на даний час в Україні. Десь прилітає більше, десь менше, але все одно потерпілі є, як і у Львові, так і в будь-яких містах. Тому ні, мені здається, безпечного місця немає просто.
Чи спускаєтесь в укриття?
Я ні. Але я живу сама і я відповідаю за себе. Люди, в яких є там діти, це потрібно робити. І якби в мене була дитина, я б, можливо, навіть виїхала.
Бо це, ну, це життя, за яке я несу відповідальність. А так, і сама ні.
І до курсу валют станом на ранок у Львові. В обмінних пунктах міста за 1 долар потрібно віддати 42 гривні та 22 копійки, а за 1 євро 48 гривень та 70 копійок. Що ж до пального, то 95-й звичайний вартує 58 гривень 55 копійок, дизельне паливо 56 гривень 70 копійок, скраплений газ 34 гривні та 54 копійки. Що ж до погоди, то сьогодні у Львові та в області буде хмарно з проясненням, опадів не очікуємо, а температура повітря вдень буде до плюс 13 градусів тепла.
Без перерви, без анонсу доєднуємо до нашої дискусії. Олег Саакян, політолог. Пане Олеже, раді вас вітати. Давно, до речі, не бачились, декілька тижнів так точно. Приходьте ще і частіше, так.
Правда. <laughs> Десь з місяць, мабуть, тижні три точно.
Десь місяць, напевно, так. Опитування від Новини Лайв звучить таким чином сьогодні. Чи стежите ви за проєктом бюджету на 2026 рік? Декілька варіантів відповіді. Так, це головний документ країни. Другий варіант – лише за тим, що мене стосується. Третій варіант – ні, мені це не цікаво. Ну і останній варіант – все одно цифри нереалістичні. Чого питаємо? Тому що вже підготовлений до другого читання цей документ, головний кошторис країни, і от-от скоро має голосуватися у Верховній Раді України. До першого читання там загалом було до 3000 поправок, дуже багато, тому дійсно питання сенситивне. Що скажете ви, пане Олеже?
Ну, я розділяюсь між двома крайніми відповідями.
Ага.
Бо так, це головний документ країни, безперечно, я за ним слідкую, але це не виключає того, що цифри мало реальні, тому що бюджет завжди є компромісом дуже багатьох забаганок, дуже багатьох потреб, і зазвичай так вже повелося, що в Україні в бюджеті дуже часто не зовсім реалістичні цифри, а вони потім коригуються, і видаткова частина коригується, і дохідна частина зазвичай в нас іде перевиконання бюджету кожного року.
Угу. Угу.
Плюс курс, який закладається в бюджет, зазвичай також дуже консервативний. І я не пам'ятаю жодного року, щоб наприкінці року ми мали саме той курс, який закладається при плануванні бюджету.
Він завжди завищений.
Завищений на цей рік щось, по-моєму, 44 чи 45 закладалося.
Угу.
На наступний, до речі, так само приблизно. Там різниця менш ніж 50 копійок в різниці закладається. Тому, в принципі, одне іншого не виключає, я б сказав би так.
Угу.
Ну, а те, що стабільне, як ніколи, це запевняння Дональда Трампа у тому, що він може таки врегулювати російсько-українську війну. І він заявив, що Путін під час їхньої останньої розмови загалом попросив допомогти йому в цьому. За його словами, президент РФ заявив, нібито намагається закінчити війну вже більше 10 років, але йому це не вдається. Давайте почуємо більше.
Я говорив із Путіним 2 тижні тому, і він сказав: ми вже 10 років намагаємось закінчити цю війну, але нам це так і не вдалося. Тепер тобі належить це залагодити. Я врегулював деякі з цих питань за годину. Жодної допомоги від Організації Об'єднаних Націй не було взагалі.
Ну і до слова, у Великій Британії досі вірять, що Трамп здатен змусити Путіна сісти за стіл переговорів. Про це заявив міністр оборони країни Джон Гіллі. Давайте почуємо.
Президент Трамп – це фігура, яка може привести Путіна за стіл переговорів і, можливо, покласти край бойовим діям. А робота партнерів Києва з коаліції рішучих регулярно оновлюється, щоб ми могли справді відчувати, що готові в момент встановлення миру, коли б він не настав, втрутитися і допомогти забезпечити його. Джон Гілі, міністр оборони Великої Британії.
Давайте, напевно, що з Британії розпочнемо. Можна назвати, напевно, їх нашими союзниками. В нас є угода сторічна, тобто не партнери, а союзники. Чимало докладала зусиль Велика Британія, щоб допомогти Україні. Так само пам'ятаємо одні з останніх заголовок, коли була зустріч між президентом Трампом і королем Великої Британії, що саме король мав велике таке плюсове, так би мовити, поле і провів роз'яснювальну роботу, і після того дійсно Трамп ну, пом'якшив свою позицію щодо України.
Провів роз'яснювальну роботу.
Ми от сьогодні навіть міркували ось такі історії. Девід Бекхем нещодавно отримав титул сера, буквально позавчора це відбулося. Чи може такі так само дипломатичні ситуації повпливати в подальшому на самого того Дональда Трампа? Чи можна йому, наприклад, дати того самого титул сера, чи найвищу якусь, не знаю, нагороду в Україні, яка просто зараз існує, і це перетягне вже остаточно Трампа на наш бік?
Скільки Трампа не годуй, все одно в бік Москви дивитиметься. Тому не треба себе самообманювати тим, що Трамп змінить свою позицію остаточно і кардинально. Ні. Я думаю, що до останнього дня на своїй посаді він все одно буде задивлятися в бік різних диктаторів, негідників, намагання з ними домовлятися.
Угу.
Він так сформувався. Це його життєвий кар'єрний шлях, в якому він мав справу з багатьма негідниками. Він дуже пишається тим, що він вміє знаходити спільну мову і домовлятися з негідниками. Він вважає це своїм талантом. І взагалі, судячи з цього, в нього є тільки два типажі тих, хто дійсно для нього є статусними і від кого визнання для нього є вкрай необхідним.
Негідники раз.
І монархи два.
Ага.
Бо він досягнув всього в цьому житті.
Угу.
Він багата людина, він президент Сполучених Штатів двічі, всупереч майже всьому і всім.
Угу.
Зрештою, він навіть в гольф грає достатньо непогано, і він досягнув і там результатів. Тобто, де він хотів реалізуватися, в кіно побував, в рекламі знявся, все, що хочеш, вже було. Але він не може стати ані архігангстером, його не визнають своїм. І він весь час бізнес забудівельний, він завжди йде рука об руку, зокрема, з кримінальним світом в Сполучених Штатах, перш за все. І ті часи його становлення, це якраз достатньо дикі часи забудівельного ринку в Сполучених Штатах. Тому ясно, що для нього, для дитини з срібною ложкою в роті, який народився, успадкував, а можна навіть сказати, і віджав бізнес у власного батька, для нього визнання від негідників, які з ним рахуються, було завжди елементом самовизнання і самостановлення його. А друге, він не може стати монархом. Чому він публікує відео, створені штучним інтелектом, в тому, де у нього корона? Чому це публікують інші його соратники, що там кадри коронації? Чому він навіть на літаку, яким злітає екскрементами протестуючих поливає, він це робить в короні? Тому що для нього цей момент монаршості, що він перший, він десь відгукується його комплексом, його внутрішнім переконанням. І коли його приймають по-королівськи, в своєму будинку, монархи, і з ним говорять поважно, з ним говорять, от ви, від вас залежить, ви такий. Тобто, визнаючи і навіть його піднімаючи над собою, то Трамп